Вітаю вас, шановні рибалки! У червні, вирушаючи на риболовлю, не зайвим буде заглянути у місячний календар на цей місяць. Зараз я розповім, як вам спланувати червень, коли краще піти на риболовлю, а коли корисніше залишитися вдома. Зазвичай у червні риба добре клює, можна роздобути і хижака, і мирну рибу. Червень – це один із найкращих місяців для лову карася. Також можна розраховувати на плотву, краснопірку, сазана, коропа, ляща і густеру. Окунь, судак, щука – всі ці види хижих риб також непогано клюють у червні. Коли ж вирушати на риболовлю? Підкаже місячний календар. Ось як він виглядає на червень для усієї території України. А далі розповім по дням. Тож, з першого по четверте червня це невдалі дні для риболовлі. Активність риби не буде. Можна сміливо залишатися вдома. Це пов'язано із завершальною фазою зростаючого місяця і повним місяцем, який буде четвертого числа. Далі, п'ятого червня, клювання буде слабким. А починаючи з шостого червня, активність риби почне відновлюватися, і вже з сьомого по одинадцяте червня клювання буде відмінним, і можна сміливо вирушати на риболовлю. Далі, дванадцятого та тринадцятого червня, кльов буде добрим. чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня активність риби буде слабкою, а починаючи з шістнадцятого числа кльову вже не буде взагалі. І цей малоактивний період продовжиться до вісімнадцятого червня. Він пов'язаний із закінченням фази спадаючого місяця і молодика, який буде вісімнадцятого числа. Далі, дев'ятнадцятого червня, кльов буде слабким. двадцятого вже краще, а ось з двадцять першого червня сміливо беремо снасті і мчимо на риболовлю. І до двадцять сьомого червня на вас чекає відмінне клювання. Далі, двадцять восьмого червня, клювання буде добре, а двадцять дев'ятого числа вже кльов буде слабким. І тридцятого червня залишаємось вдома, оскільки кльова не буде через завершальну фазу зростаючого місяця і наближення молодика. Таким буде місячний календар на червень для усієї території України. Ще хотілося б відзначити, що на активність риби також впливають і інші природні фактори, такі як напрямок і сила вітру, наявність опадів та інші природні фактори.